Доброго дня, любі малята! Сьогодні лісовичок запрошує вас у подорож. А куди ми потрапимо з вами, спробуйте відгадати із запису. Послухайте уважно. Хто здогадався, молодці! Сьогодні ми будемо з вами подорожувати до лісу. Послухайте вірш, який я вам прочитаю. Ліс – це диво, ліс – це казка, тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і квіти, в нім сплели дерева віти, трави, ягоди, грибочки, в нім чарівні є куточки. Що таке ліс? Хто з вас знає? Ліс – це будиночок, де живуть дерева. Ого, які вони високі, прямі, дружно тягнуться до сонечка. Ліси бувають листяні, хвойні і змішаної породи. Пропоную вам поглянути на картинку і доповнити речення. Ліс, в якому ростуть одні дуби, називається дубовим. Ліс, в якому ростуть одні берізки, називається березовим лісом. Якщо у лісі ростуть одні сосни, він називається сосновий. Але дерева – це лише частина лісу. Окрім них тут ростуть різноманітні кущі, квіти, трави, мох та лишайники, ростуть гриби та ягоди. А зараз лісовичок дарує вам цікаву гру. Вам потрібно поглянути на малюнок та визначити, яких ягід не вистачає на картинках. Дивіться уважно. Ще у лісі живуть різноманітні тварини, птахи та комахи. Цікаво, чи не заважають усі рослини один одному? Ні, а все тому, що вони ростуть ярусами, такими собі поверхами. Зовсім унизу, майже куди не потрапляють сонячні промені, росте мох і лишайники. Поверхом вище ростуть кущі, а на самому верхньому поверсі ростуть дерева. Саме вони потребують найбільше сонячного світла і виростають такими високими. Ліс – це єдиний організм. Він став помешканням для багатьох видів тварин, птахів і комах. А прогулянка лісом покращує настрій та стан здоров'я. А все тому, що усі зелені рослини виділяють потрібний усім живим істотам кисень.
А поглинають шкідливий вуглекислий газ. І не дарма, діти, ліс називають легенями планети. Чи сподобалась вам наша невеличка подорож? Що нового ви дізналися? Що цікаве побачили чи почули? Ми з лісовичком кажемо вам до побачення і до нових зустрічей!